Наразі ми фіксуємо збільшену кількість захворих на коронавірус. Тож разом Міністерство охорони здоров'я опрацьовує питання щодо розгортання мобільного шпиталю для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять на території Херсонської області. Наразі на Херсонщині для лікування хворих від ковід дев'ятнадцять затверджено п'ять лікарень першої хвилі, в яких розгорнуто дев'ятсот п'ятдесят два ліжка, та шість лікарень другої хвилі, в яких розгорнуто тисячу шістдесят сім ліжок. Дуже велика відповідальність, вони працюють фактично без відпочинку.
Для мобільного шпиталю потрібно зібрати чотири бригади лікарів. Зараз шукають фахівців для роботи у цих бригадах, говорить Микола Якименко.
Тому треба думати не тільки.
Лікарні Херсона заповнені майже на сто відсотків, госпіталізують людей у найближчі лікарні, до Олешок. Відпрацьовується варіант із Білозерською районною лікарнею, говорить Роман Головня, виконувач обов'язків заступника Херсонського міського голови.
Що стосується забезпеченості кисню і медичними працівниками, на сьогоднішній день наші лікарні киснем забезпечені, от, відбувається фактично системний регулярний підвіз щоденний кисню в лікарні, але ситуація по державі погіршується, от, дефіцит стає кисню набагато більший і в місті Херсоні в тому числі робимо все для того, щоб наші хворі були з киснем.
Приймати хворих на ковід дев'ятнадцять у Олешківській багатопрофільній лікарні почали з восьмого жовтня. Про це розказала телефоном виконувачка обов'язків директора лікарні Юлія Крівіч.
На сьогоднішній день в лікарні знаходиться з підтвердженим діагнозом сто дев'ятнадцять хворих, а з підозрою сорок дев'ять. Е, Взагалі ліжок в нашій лікарні киснев-, кисневих з киснем двісті двадцять. Е, Можу запевнити, що хворі, які зараз знаходяться на лікуванні, е, не вакциновані. Е, Дуже м, тяжкі хворі. Також стрімко збільшилась смертність у хворих з діагнозом ковід. І причиною цього є, м, дуже пізне звернення та відсутність вакцинації.
У лікарні є вісімдесят кисневих концентраторів. Вдалося вирішити проблему з доставкою кисневих балонів, говорить Юлія Крівіч. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.